Вони ховаються в полі і бояться підходити до людей. Це село Миротин неподалік Рівного. Тут з десяток живих істот зачинили в будинку та покинули на призволяще. Собаки кілька днів юрбилися у двох кімнатах. Холодні та голодні. Вони з останніх сил намагалися вирватися назовні.
Тварини були зачинені тут, бо видно, вони рвалися на волю, двері пошкрабані, стіни всі пошкрабані, вимазані, собачі лапи видно, на вікна скакали, просилися на волю.
Сусіди бачили собак у вікнах, але для них це була вже звична картина. Вони знали, що тут мають облаштувати собачий притулок. Що тварин просто покинули, люди і гадки не мали.
Зачинені в будинку 12 дорослих собак фактично були приречені на жахливу смерть. Але голод не тітка. Доведені до відчаю тварини якимось дивом розбили вікно і через ось цей отвір вистрибнули у двір.
Опинившись на волі, зголоднілі собаки побігли на сусідське обійстя та взялися полювати на домашню птицю. Мало не покусали і людей.
Вам не заважали, щоб я курки на двір не випустила? І в нас є правнучка маленька, і ми не можемо на двір випустити, бо собаки кругом.
До будинку, який мало не став братською могилою, сусіди навідалися лише за кілька днів. Побачене всередині їх шокувало. Все було розтрощено, просто на столі лежали з десяток мертвих тіл.
За ними не доглядали, за кожним цуценям, за кожною твариною потрібен догляд. І так вони просто заморили їх і голодом, і всім. Ну, нормальна людина не буде так трупів збирати. Ну, навіть якщо воно померло, ну, бувають різні ситуації. Померло від голоду, від того, ну, можна закопати, заховати десь цих собак. А тако збирати, це мухи лазять по них, черв'яки лазять, це ненормально, я думаю, це неадекватна людина таке робить.
Софія – власниця цього будинку смерті, але вона запевняє, до собачого могильника не причетна. Жінка каже, вже навіть отримала завдаток за хатину, яку планувала придбати 19-річна дівчина з Рівного. Саме вона й хазяйнувала тут кілька місяців, хотіла облаштувати собачий притулок. От тільки нещодавно раптом зникла.
Ми ключі їй дали, поки я оформляла документи, вона исчезла. Доступу зараз немає. Дозвонитися я до неї просто не можу.
Тепер дівчину, яка замість собачого притулку влаштувала в домі могильник, шукає поліція.
Ми встановлюємо місце перебування цієї 19-річної дівчини. Нам важливо зрозуміти, з якою метою вона, власне, зберігала цих собак там, для чого вона їх закривала у будинку і, який її умисел.
Якщо молодицю знайдуть, їй світитиме кримінальна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Так як були трупи, суд може дати від 6 місяців арешту до 3 років обмеження волі.